Дорогі вчителі та учні, сьогодні ми відзначаємо День вчителя. І в цей особливий день хочемо подякувати директору Крикливій Олені Миколаївні за підтримку та натхнення, які вона нам дарує щодня. Також ми хочемо висловити подяку нашим улюбленим вчителям.
Вітаю вчителів з української мови з Днем Вчителя. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечко побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі і в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрії, бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й миру в житті хай панують.
Наші на життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає вже на порозі, а всі починання у добрий час. День вчителя вам вклоняються низько, і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
Шановна Вікторія Михайлівна, з Днем Вчителя! Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення та професійних висот. Нехай кожен урок приносить радість та задоволення, а ваші учні з повагою і гордістю згадують про вас через роки.
Шановна Аліна Валентинівна, вітаємо вас з Днем Вчителя! Щиро дякуємо за вашу любов до літератури, за кожен урок, який ви наповнювали своєю мудрістю та натхненням. Бажаємо вам терпіння та завжди вдячних учнів.
Dear English teachers, wishing you a wonderful Teachers' Day. Your passion for language and dedication to our learning inspire us every day.
Thank you for opening the door to the world through words. We are truly grateful for opening our eyes to the beauty and power of language.
Дорога Анна Сергіївна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Ви не тільки навчаєте нас біології, а вчите бачити красу у кожному живому організмі. Дякуємо вам за ваші знання, терпіння та за те, що відкриваєте для нас таємниці природи.
Бажаємо вам творчого натхнення, здоров'я, терпіння та вдячних учнів. Нехай ваші уроки завжди будуть наповнені цікавими відкриттями, а ваша праця приносить вам радість та задоволення.
Шановна Валентина Іванівна, від усього нашого класу хочемо привітати вас зі святом, з Днем Вчителя. Дякуємо за все, що ви для нас робите. Ви для нас як каталізатор у реакціях знань, допомагаєте засвоїти науку швидше й ефективніше.
Ваша мудрість і терпіння залишаться з нами на все життя. Бажаємо вам здоров'я, натхнення і радості у всьому, що ви робите. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом і любов'ю від учнів, яких ви надихаєте щодня.
Зоя Іванівна, вітаємо з Днем вчителя чудового викладача географії. Бажаємо вам щасливої та успішної карти життя з веселими пригодами та захоплюючими подорожами. Бажаємо широти успіху та довготи благополуччя. Бажаємо здоров'я, поваги, процвітання та душевної радості.
Шановна Ольга Володимирівна, щиро вітаємо вас з Днем Учителя. Цей день – чудова можливість висловити нашу вдячність за вашу невтомну працю та безмежну відданість. Ви не тільки навчаєте нас інформатиці, але й відкриваєте нові горизонти знань і можливостей. Ваші уроки завжди надихають та мотивують нас, а ваша підтримка допомагає нам розвиватися. Дякуємо за те, що ділитесь своїм досвідом та знаннями. Дякуємо за ваше терпіння та щирість. Бажаємо вам багато радості, нових досягнень і натхнення.
Шановна Юлію Анатоліївну та шановний Юрію Олександровичу, щиро вітаємо вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам, що відкриваєте нам минуле та допомагаєте краще зрозуміти сьогодення. Ваші уроки – це завжди подорож у часі, сповнена цікавих відкриттів та пригод. Дякуємо, що виховуєте нас справжніх громадян, навчаєте відповідальності та активної участі в соціальному житті. Бажаємо вам натхнення, терпіння та радості від вашої важливої праці.
Інно Вікторівно, Любов Іванівно, Світлано Віталіївно, Наталю В'ячеславівно, сьогодні хочемо сказати вам Vielen Dank für Ihre harte Arbeit. Дякуємо вам за вашу невтомну працю, терпіння та вміння відкривати учням нові горизонти через мову. Німецька мова – це не лише граматика та лексика, це вікно у багатий світ культури, історії та можливостей.
Допомагаєте будувати ці мости, відкриваючи учням нові шляхи до саморозвитку та успіху. Нехай ваша робота приносить радість, а учні завжди дивують вас своїми досягненнями.
Бігати, метати, ви нас навчили, до п'єдесталу життя нашого двері відкрили.
Анатолій Миколайович, щиро вітаємо вас з Днем вчителя.
Шановна Наталія Семенівна, ми вітаємо вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам за ваші знання, за вашу турботу та терпіння. Ви не тільки вчите нас законам фізики чи таємницям астрономії з геометрії, ви вчите нас пізнавати цей світ з цікавістю. Ми дуже вдячні вам за це. Ми бажаємо вам міцного здоров'я та успіхів в усіх починаннях. З повагою та любов'ю, ваш 11 клас.